Партнер проекту «Справжнє, живе». Добрі традиції з 1851 року.
Масляна, масниця, запусти, пущення, колодія. Так у нас на Україні називають останній тиждень перед Великим постом. За звичаєм цього тижня вже відмовляються від м'ясної їжі, проте настає справжнє свято для молочних продуктів, що й дало назву цим дням. Не їли ні м'яса, ні сала, навіть жирів тваринного походження, лише яйця, без яких не обходилося тісто для випічки млинців і вареників. Цьогоріч свято запусти розпочалося 20 лютого і триватиме до 27 лютого. Це свято прийшло до нас як симбіоз язичницьких і християнських традицій. Запусти – тиждень радості і веселощів. Ще за язичництва у ці дні проводжали зиму, а весну зустрічали сміхом і розвагами, втішаючись щорічному пробудженню природи. У часи християнства запусти не втратили свого радісного настрою, адже попереду 7 днів Великого посту, часу обмежень і роздумів. Під час Масляної вшановували гуляння і забави, і кожен день тижня мав свої традиції та звичаї. І співали таких пісень. Масниця воротися, до Великодня простягнися, від Великодня до Петра, а від Петра до тепла. Отже, у понеділок жінки розпочинали запусти походом до корчми. У цей день вшановували спуски на санчатах із крижаної гірки, гойдалки і каруселі, а також катання на конях, прикрашених кольоровими стрічками і дзвіночками. Перший спечений млинець віддавали бідним. У вівторок розваги не припинялися, крім того, у цей день починали ходити у гості. У середу зяті частувалися млинцями у тещі. У четвер не можна було шити і прясти, тому жінки знову могли частуватися і навідувати одна одну. П'ятниця – це день, коли тещі навідували зятів, частувалися, а потім зять був зобов'язаний влаштувати для тещі катання на конях. Особливе значення мала неділя, останній день напередодні Великого посту. Вона має назву Прощена неділя. У цей день належить попросити прощення за всі образи і провини у рідних та друзів, щоб розпочати піст із чистим серцем. Протягом запуст готували традиційні страви. Окрім млинців, це були ще й вареники з сиром і сметаною. Кожна господиня мала свій рецепт найпопулярнішої страви того свята – млинців. Готували їх за різноманітними рецептами – із пшеничного борошна, з гречаного борошна. У цей період українці готувалися до найдовшого і найсуворішого з усіх постів – Великоднього. А тому казали: «Масниця, масниця, яка ти мала, якби ж тебе 7 неділь, а посту одна».
Партнер проекту "Справжнє, живе. Добрі традиції з 1851 року.